Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. двадцяте квітня, п'ята п'ятдесят, один градус, вигін увесь білий, скоро буде сходити сонце. Так потішив квітень нас теплом, та ще ось шістнадцятого квітня в день було до дев'ятнадцяти градусів, а вже сімнадцятого, вісімнадцятого увесь день холодно, дощі, хмарно. Вчора вже трохи прояснилося, було без дощу, а сьогодні оце такий холодний-холодний ранок. Не скажеш, що квітень, якби не квітучі дерева, вишня ось під вікном, гарна, аж світиться вся проти сонця, квіти і такий холод. Багато хто вже посадив картоплю, сою посіяли. І таке похолодання, хоча день обіцяє бути гарним, теплим і сонячним. І це вже тішить. Але на завтра знову прогнозують дощ. Бажаю усім сонця й тепла, незважаючи на погодні умови. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.